Усім привіт! Я вітаю вас на тренуванні з пілатесу і йоги, тому давайте розпочнемо. Перейдіть в звичайну позицію собака мордою доверху. Розтягніться, покрутіться в різні сторони, вліво і вправо. Сідаємо в звичайну позицію дитини. І з цієї позиції округлюємося в прогин. І знову назад. Зробимо таких пару разів. Не забуваємо дихати. Знову назад. Ще раз вперед. З цієї позиції ми виходимо собака мордою донизу. Розтягнули спину максимально. Можете залишатися на носочках, так як я, або поставити стопу на підлогу. Розтягнулись. З цієї позиції округлились вперед і назад. Вперед, назад. Вперед. Планка. Залишаємось три глибоких вдохи. Поїхали. Ще раз. І ще раз. Глибокий вдих. Віджимання. Собака мордою доверху. Собака мордою донизу. Округлились вперед. Назад. Вперед. Віджимання. Повільне. 3, 2, 1. Собака мордою доверху. Дихаємо, плечики опустили. Прокрутились на правий бік. Потягнули повністю правий бік, розтягуємо. Перекрутились на ліву сторону, розтягуємо лівий бік. Повністю тут все розтягується. Всередину. Собака мордою донизу. Піднімаємо ліву ногу догори. Носочок максимально натягнутий. І ми розтягуємо праву ногу. Ліва нога назад, назад, назад. Тягнемо, тягнемо. Згинаємо. Округлились. Поставили ногу. Розтягнулися і відводимо коліно від себе, тим самим розтягуючи сідничний м'яз і стегно. Дивимось назад.
Для більшої інтенсивності можете взяти праву ногу і потягнути до сідниці. Права рука у нас в опорі, підтримуючи себе, щоб ви не впали, якщо ви не можете максимально витримати баланс. Назад. Планка. Ліва нога залишається зверху. Ми просто її піднімаємо, торкаючись до підлоги. Повільно у нас два рази. І ще раз. Чудово. Віджимання. Собака мордою доверху. Планка. На коліна. Три повільних віджимання. Один. Два. І останній раз з цієї позиції ми виходимо собака мордою доверху. Потягнулись, поклали ноги, опустилися. Руки збоку. У нас заходить ліве плече. Торкаємось. Праве. Торкнулися. Знову ліве. Праве. Опустилися. Руки вздовж, тобто в боки. Піднімаємо дві ноги. Вперед руки. Назад зжала лопатка. Вперед. Назад. Назад. Вперед. Коло. Назад. Коло. 5. 4. 3. 2. 1. Залишились зверху. Поклали голову, ноги, залишаємось. Швидко роздвигаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Права. Оп, наверху. Ліва. Догори. Права. Ліва.
5, 4, 3, 2, 1. Зверху. Піднялись. Швидко. 8, 7, 6, 5, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Молодці, опускаємось. Піднімаємось догори. Дивимось назад. Опустились. Планка. Віджимання. Собака мордою доверху. Собака мордою донизу. Розтягуємося. У нас піднімається права нога догори. Потягнулись, у нас ліва розтягується. Покладіть повністю ногу на стопу. Потягнулись, потягнулись. Розтягуємось. Всередину нога заходить. Ми округлились. Нога в бік. Дихаємо і ми відштовхуємо ногу від себе. Дивимось назад. Глибокий вдих. Видих. Ще раз вдих. Видих. Прокрутили праву руку назад і взялися за ліву стопу. Максимально намагайтеся дотягнути стопу до сідниці і дивимось назад. Ліва рука у нас в опорі. Якщо ви залишаєтесь в такій амплітуді, наприклад, ось так, це нормально. Найголовніше, щоб ви відчували загальне розтяжіння. Потягнулися. Рука всередину. Піднялися. Права нога виходить назад і ми тримаємось. У нас піднімається вона догори. Один. Повільно. Два. Залишились. Віджимання. Собака мордою доверху. Собака мордою донизу. Підскочила до рук. Сіли в позицію жаби, жабки. Зробили глибокий вдих. Відкриваємо коліна ліктями.
Дихаємо. Покладіть праву руку. Подивіться догори. Ліва рука. Догори. З цієї позиції обережно сідаємо. Ноги перед вами, ми округлюємось і лягаємо. Обережно, руки за голову. У нас піднімається права нога догори. Опустилися. Догори. Опустилися. Підняли. Опустили. 3. Давайте останній раз. Випрямляємо ліву ногу. Опускаємо по черзі. Права, ліва, права, ліва. 4, 3, 2, 1. Залишились. Руки витягнули перед собою. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Руки за голову. Піднімається ліва нога, права нога на підлозі. Опустили, підняли. Дихаємо. Два. Один. Залишились. Випрямили праву ногу, руки перед вами. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ліва нога перед вами. Руки назад, округлились. Назад, округлились. Ще один. Округлилися. Обережно склали ноги. Зробили глибокий вдих. Витягнули дві ноги догори. Опустилась ліва нога. Працюємо з правою ногою. Руки назад, округлились. 1, 2 і 3. Залишились. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Залишаємось тут. Обережно.
Піднімаємо таз. Округлили. Округлилися. Максимально підтягнули. Ми опускаємось. Копчик підвернутий. Догори. Опустилися. Догори. Опустились. Догори. Дихаємо. У нас ще два. І один. Залишились зверху, піднялись на носочки. Залишились. Опустили ліву ногу. Праву, ліву, праву, ліву, праву, ліву, праву. Працюємо, дівчатка, ви молодці. Ми вже зробили половину нашого шляху. 5, 5, 4, 4, 3, 3, 2, 2, 1, 1. Залишились. Дихаємо, ми стоїмо на носочках. Опускаємось. Різко підйом. Коліна. Розвели. Сіли. Піднялись. Коліна. Сіли. Коліна. Ні, сіли. Ще раз коліна. Залишились. Працюємо лише колінами. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Підтягнулись. Обережно лягаємо. Витягніть ноги догори. Візьміть руки за голову. Ноги трішки опускаємо. Чуть-чуть. Відкрили носочок на себе. Відкрили. Закрили. Носочок натягнули. Закрили. На себе. Відкрили. Натягнули. Відкрили.
Два. Один. Залишаємось. Трішки відкриваємо ноги. Руки всередину і назад. Всередину. Назад. У нас ще один раз. Залишаємось тут. Круговими обертами. Оп. Назад. Ще три. Два. Один. Залишаємось, носочок натягнули, трішки опускаємо ноги і п'яточкою до підлоги. 5, 5, 4, 4, 3, 3, 2, 2, 1, 1. Молодці, обережно лягаємо. Зробимо кругові оберти ногами. І обережно піднімаємось через лівий або правий бік. Витягніть ноги, носочки натягніть на себе і ми лягаємо. Розтягуємо ноги максимально, наскільки це можливо. Спинка рівна. Кругові оберти стопами в одну сторону. 3, 2, 1. В іншу сторону. 5. 1. Залишились, потягнулись. Обережно відкрилися догори. Потягнулися. Зробили замочок. Округлились. Відкрились, перевернули замочок. Закрились. Перевернули замочок, відкрились. Закрились. Ще один раз. Залишились тут. Опускаємо обережно руки і відкриваємо грудинну клітину.
Глибокий вдих і видих обережно. Переходимо в собака мордою донизу. Залишаємось, у нас піднімається ліва нога до гори. І заходимо всередину, максимально округлюючи спину. Знову до гори, до лівої руки, до гори, до правої, до гори, знову всередину, до гори, вліво, до гори, ще раз вправо, нога назад, віджимання. Собака мордою доверху, собака мордою донизу, права нога догори. Розтягуємо, ми заходимо всередину, назад, права рука, назад, ліва, назад, всередину, назад, права, назад. І ще раз ліва. Планка. Віджимання. Собака мордою доверху. Звичайна позиція. Зробили глибокий вдих, зловили дихання наше і зробили прогин. Кішечка. Округлили спину. Кішечка. Округлили. Кішечка ще раз. Округлились, залишились. Перевернули наші долоні. І повторюємо все те саме. Округлились. Догори. Округлились. Догори. Округлились. Залишились. Перевернулись. Кругові оберти спиною вліво. Гарненько. Округлюємось, коли ми знаходимось зверху. Прогин. Залишились тут і робимо більші кола. Ось так от. Сіли.
Ще раз. Вийшли вперед. Собака мордою доверху. Назад. Вперед. Назад. Залишились. Кругові оберти вправо. Дихаємо. Видих. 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 Великі кругові оберти. Робіть загалом, як вам зручно. Можете залишатися на маленьких кругових обертах, як ви відчуваєте. Вийшли вперед. Залишились тут. У нас піднімається права нога. Носочок догори. Зжали сідницю. Опустили, торкнулися коліном і піднялись. Догори. Догори. Працюємо. Залишаємось зверху. Пульсація. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Витягнули ногу, розвернули стопу, поклали ногу, підняли, поклали. Глибокий вдих.
Залишилось зверху. Пульсація. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Залишились. Провернулись назад. 3 віджимання. 3, 2, 1. Догори. Звичайна позиція. Поправили себе, вирівняли. І ми піднімаємо догори ліву ногу. Поїхали. Опустили. Дихаємо. 4. Зжали гарненьку сідницю. 5. 6. 7. І 8. Залишаємось. Пульсація. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4. Носочок натягнутий. 7, 8. Залишились. Дихаємо. Витягуємо ногу. Опустили, розвернули стопу. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Пульсація. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Перевернули. 3, 2, 1. Собака мордою доверху. Поза дитини. Зробили глибокий вдих.
Видих, округлились. Собака мордою донизу. Права нога перед вами, позиція піраміди, руки назад. Стопа на підлозі. Ми розтягуємо максимально ногу. Підставили ліва вперед, права назад. Дихаємо. Підставили, обережно сіли. Ви молодці. Зробили глибокий вдих. І видих. Подякували собі за це тренування, за цю практику, що доглядаєте за собою, за своїм тілом. До наступного тренування.